Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Щиро вдячна вам за підтримку, за коментарі, вподобайки, за приємні слова і за побажання. І так, як зазвичай, починаємо з карти дня і дивимося, що чекає нас сьогодні. І, можливо, якісь підказочки, які вам допоможуть. І так, перша, друга і третя карта. Сподіваюсь, ви вже вибрали і будемо дивитися. І так, сімка кубків. Сімка кубків зазвичай говорить про е, якісь фантазії, про якісь мрії, про невизначеність, коли у людини є якийсь вибір і коли е, людина зачарована чимось е, або очарувалася. Дивіться, ви кимось чимось зачаровані, а та людина, наприклад, носить маску. Ви знаєте, інколи може дуже багато часу пройти, поки ця маска спаде, поки ви зрозумієте, що вам задурювали голову. Це можуть бути і в коханні, це може бути і на роботі вам пообіцяли якесь хороше місце, хорошу зарплату, а ви цього нічого не бачите. Ви зачарувалися, ви кинулися на щось таке привабливе, що вас спокусило, ось, і а, не побачили справжнього лиця. Е, тому, е, дивіться, сьогодні, можливо, якісь будуть пропозиції, якісь а, договори, можливо, люди якісь щось хотіти будуть від вас. Е, дивіться, чи не носять вони маску, не очаровуйтесь сьогодні ніким. Карта номер два. У нас тут паж кубків. Паж кубків говорить про молоду енергію, про свіженьку, про дітей, дітей, про щось таке приємне, про посмішки, компліменти, знаєте, такі приємності повсякденного життя. Це якісь повідомлення можуть бути, хтось вам смайлик, хтось вам вподобайку десь у соцмережах поклав. Це теж така приємність. Ой, хтось звернув на мене увагу, ой, хтось на мене гарно подивився. Ось, якісь новини можуть бути. Десь в соцмережах, десь хтось подзвонить, подзвонить, приємні розмови. Все дуже таке приємне, гарне. Підніме вам, можливо, хтось настрій, ваш песик, котик, чи ваш внук, чи ваша дитина. А можливо, просто сусідська дитина буде гратися і вам підніме цим настрій. Карта номер три.
А тут у нас іде п'ятірочка монет. П'ятірочка монет говорить про якусь втрату, про нестабільну ситуацію фінансову, матеріальну, ось, злидні, втрачаєте гроші, якісь матеріальні цінності, нерухомість. Будьте сьогодні обережні, коли ви щось купуєте, особливо велике. Бажано сьогодні великі покупочки відкласти. Ось, нерухомості, автомобіль, тим паче. Але все рівно дивіться по інтуїції. В кого хороша інтуїція, вона вам підкаже, що вам сьогодні робити. Дивіться, коли вам здачу дають в магазині. Ось, щоб вас сьогодні не надули, нікому не зичте сьогодні, тому що це ні до чого доброго не призведе. Ось такий розклад на сьогодні. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!